Коли ти не боїшся проявлятися, рівень стресу в твоєму тілі значно знижується. І ймовірність того, що стрес буде руйнувати твої клітини, також знижується, тому що кортизол руйнує білок, а ми складаємося з значної частини з білку, особливо наше волосся, яке майже на сімдесят відсотків складається з білка. Тобто робимо висновки. Якщо стрес, тобто кортизол, руйнує білок, то він напряму руйнує наше волосся, бо нашому тілу абсолютно насрать, абсолютно насрать на наше волосся тоді, коли він знаходиться в стані виживання. Першим, від чого він відмовляється, це від волосся, якому потрібно просто ще білка, розумієте? Тому що без волосся людина може прожити, а без печінки, серця – ні. А ось з точки зору енергії, інтуїції, нам необхідне волосся. І про це, і про це ви можете дізнатись в магії волосся, перший розділ «Демон стресу», де відкривається занавіс до магії волосся, де чітко я пояснюю природу справжнього стресу, як його органічно проживати, хто входить в зону ризику випадіння волосся, які аналізи потрібно здавати, які тренди шкодять нашому волоссю, що працює, а що ні.